Дуже був складний матч, тому що виграває по ходу ми пропустили за десять хвилин необов'язкові два м'ячі. Дуже такі прості помилки ми зробили, де не повинні були робити, тому рахунок нічия, ну дуже розчаровані матчем. Ми хотіли виграти на домашньому стадіоні, тому що вже третій матч і хлопці трішки розчаровані рахунком.
А як вам загалом гра ваших підопічних сьогодні?
Ну, те, що ми напрацьовували, виходило, але ми повинні в захисті працювати трішки надійніше для того, щоб вигравати такі матчі. Тому і є над чим працювати, і працюємо, і, як сказав президент, потрібно більше працювати для того, щоб вигравати такі матчі і завершати з більш великим рахунком.
А як загалом настрій у хлопців?
Розчаровані, тому що за десять хвилин ми не очікували пропустити такі необов'язкові м'ячі, які ми пропустили. Тому хлопці десь на емоціях зараз, і хочеться, щоб вони трішки відпочили і готувалися до Динамо Києва, тому що це суперник дуже цікавий і для них, і для нас, тому будемо працювати до наступного матчу.
У нас легких матчів не буває, це чемпіонат ю дев'ятнадцять, кожні хлопці е, прагнуть до перемоги, прагнуть грати в футбол, прагнуть е, забивати та перемагати. Сьогодні вважаю, що дуже, е, дуже цікава гра була, що з нашої сторони, що зі сторони, зі сторони Олександрії, але маємо такий рахунок три три, пропустили на останніх хвилинах. Вважаю, що півтори тайми домінували повністю. Але маємо такий рахунок, будемо працювати далі та налаштовуватися на іншого, на іншого суперника та на інші матчі.
А ти забив один із голів. Як це було, розкажи нам.
Це добра атака. Спочатку не вийшло, не забили, а потім добіжали та забили цей м'яч. Дуже класна атака та дуже класне завершення цієї атаки.
А в якому настрої загалом хлопці зараз?
Та, звісно, трохи є розчарування, бо вигравати три один та зіграти в три три, ну, ви розумієте, але будемо працювати над своїми помилками та рухатися тільки-тільки далі.
А що казали тренери у роздягальні?
Сказали, що підніміть голови до, до гори та працюємо далі. Це, це показник, ми зіграли добрий матч, зіграли футбол. Чесно хочу сказати, ми прогресуємо з початку чемпіонату, але ще раз скажу, що працюємо далі. Це тільки який восьмий, восьмий тур чемпіонату. Все буде добре.
Вітаємо тебе з дебютним голом у чемпіонаті. Розкажи про свої емоції і як ти забив цей гол.
Та емоції дуже гарні.
Я вважаю, що благодаря команді я це зробив. Ну а гол обичний, як сказати. Просто йшла передача, Вова Мулик зацепився, я підібрав та направив кут воріт. Та й все. А емоції дуже гарні.
А як можеш загалом оцінити сьогоднішню гру?
Е, Я хочу оцінити, що гра була дуже, ну, дуже гарна, тому що Олександрія проявила характер, було дуже важко, ну, нам не вдалося ре- реалізувати моменти. Ну, а так рухаємося далі.
Перша половина до забитий м'яч здорово забили. Е, Потім помилка опорного захисника чуть-чуть знітила нас, але все, все рівно ну, трималися. Потім е, знову помилка нашого опорного захис-, півзахисника, і команда посипалась. Тобто один три, зробили заміни і якісні заміни. Тобто два хлопці, котрі вийшли на заміну, вони забили по м'ячу. Тобто я рахую, що закономірна нічия три три.
А, і чи, за- чи задоволені ви грою своїх підопічних сьогодні?
Задоволений тільки першою половиною, тому що тримали структуру, те, що ми наігрували, вони виконували, але потім два оцих пропущених м'яча трохи зламали все, все, все наше награвання, і так сталося, що і третій пропустили. Ну, в цілому, в цілому задоволений, так.
А як вам гра Кривбасу сьогодні?
Ну, ми дивилися, ми розбирали їх, тобто знали, як вони працюють, є агресія, домашній стадіон, тобто, в принципі, те, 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 що ми очікували, у нас воно, товариська зустріч чотири чотири закінчилась і в чемпіонаті три три. Тобто, тотал більше потрібно ставити.